Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. Сьогодні знову дуже простий урок. Сьогодні ми граємо терції в ля мінорі і граємо тільки головні акорди тональності. Я вже казав, що блатні акорди – це неправильна назва, це дворова така назва. І ми будемо грати головні акорди, тобто ля мінор, ре мінор і мі мажор або мі септ. Перший акорд ля мінор і терції, котрі ми поєднуємо з акордом. Перша терція, як ви бачите, вона вже знаходиться в акорді. Тому це дуже легко знайти першу терцію. І далі ми вивчаємо шаблон. І далі ре мінор. І також перша терція вже в акорді. І ми вивчаємо ще один шаблон. Далі мі мажор або мі септ. І перша терція також вже тут. І вивчаємо черговий шаблон. Добре, і тепер все граємо разом. Ось такий спосіб. Дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.